Віталій Запека, позивний Спілберг. Пан Віталій не тільки український письменник, а ще й доброволець.
До 2014 року я був рейтинговим топ-100 СНГ фотохудожником. Дівчата на фотосесії портрети, на фотосесію ню ставали в чергу. Я пішов воювати з початку 2015 року. Звісно, на війну я взяв з собою фотоапарат, служив як всі, але й фотографував. Зробив за 3 роки свого АТО понад 10 тисяч знімків. І зараз вони зберігаються в Держархіві з приміткою «Зберігати довічно» в кількох музеях України і Європи. Загалом у мене 11 ротацій за 3 роки. З 15 по 18 рік. Я корінний полтавець, живу в Полтаві. До 50 років я був російськощелепним, але вчитися ніколи не пізно. Тому в 50 років викинув це сміття з голови. Перший рік було важко, помилявся, але це нормально сприймалося людьми, що людина вчиться. Писати я не хотів, не думав. Мене змусили глядачі моїх фотографій. Вимагали пояснень, що ти сфотографував, коли я публікував. І, на мій подив, моє пояснення більше викликало лайків, відгуків, ніж сама фотографія. Я не зчувся, як з'явилися тексти без знімків. Потім мені це сподобалось. Непомітно для мене за мною почали слідкувати в соцмережах видавці. І якось так я пішов по рукам в одному видавництві, в іншому. В принципі, навіть якийсь дивний творчий випадок, що не я ганявся за видавцями, а видавці за мною. Творів в мене десь рукописів понад 15, видано книг 6 і 25 травня вийде 7. Я із тих письменників, які вважають, що святий обов'язок письменника писати, скільки хочеться писати, але надрукувати якомога менше книжок. Тоді вони будуть найбільш якісними. Собі поставив ліміт не більше 10. У мене кожна книжка не схожа на іншу. Наприклад, «Герої, герої та не дуже» – це воєнно-сатиричний роман, іноді порівнюють зі Швейком. А книжка «Цуцик» – це ми люди очима собачки-дворняжки. Крізь призму війни, от погляду нас, людей зі сторони. Слід від мого берца на снігу. Бабах на всю голову – це перші 3 дні після вторгнення. Тут немає ні географічних назв, ні жодного імені, але кожен громадянин України, особливо прикордонних земель, може уявити себе це як себе. У якості гонорара я отримав сонячну електростанцію, яка досі нам служить, жива, ціла, трошки пробита осколками, але працююча.
Я дуже люблю жанр антиутопії. У мене найбільше рукописів насправді в антиутопічному стилі, і свою книжку «Абсурд» я вважаю своєю головною на цей час, хоча, от, наприклад, «Цуцик» 11 перевидань, а «Абсурда» лише 4. Книжку «Полінка» я написав під час АТО під обстрілами. Коли повернувся з селища Кримського, це дуже таки актуальна була бабахательна місцина на той час, міг загинути. У мене народилася онука, розумів, що в неї не буде спільних спогадів зі мною. Я їх написав наперед, щоб раптом що, от яке є. Тобто тут дідусь шкідливий прототип – це я, і яка онучка, як я з нею бавився. По цій книжці в кінці літа 22-го року мали знімати фільм. Кумедна історія для дітей від 6 до 82,5 років. Тут і дорослий читач знайде щось, і дитині буде цікаво. Видавництво «Віват» за те, щоб я зняв примітку, що друкувати лише в разі моєї загибелі, підкупило мене 15 шоломів і 11 плитоносок. Це березень 22-го року, коли неможливо бінт було знайти. Звісно, я погодився. Коли почалася повномасштабна війна, я один день виділив на упорядкування своїх справ, віддав рукописи, деякі рукописи видавництвам з приміткою друкувати, якщо я загину. І 25 числа я вже був в черзі в військкоматі. Після АТО підписав контракт резервіста, за мною вже було призначене місце, і перший мій бойовий досвід після вторгнення – це Соледар, далі Мар'їнка, зараз Новомихайлівка, і в Новомихайлівці піймав кулю. Снайпер цілив в голову, я притворився мертвим, він зробив контрольний в серце. Оскільки я лежав, то під його кутом воно пройшло вздовж. В серце не попало. Зміг на бейсболах вийти самостійно, а далі за мене вже взялися лікарі. Це вже четвертий госпіталь. Спочатку перша операція в Курахово, потім Покровськ, потім друга операція в Дніпрі і далі вже в Луцьк. За час вторгнення освоїв багато професій, і гранатометник, і АГСник, і кулеметник. Що потрібно, то я роблю. Але найбільш мені подобається це гранатометом працювати і полювати за дронами камікадзе з РЕБом. У мене планшет, я іноді пишу навіть в окопі. Більш того, я написав в минулому році дві моновистави. Збираюся після перемоги стати ще й актором.
В п'ятому класі мені пощастило. Я почав думати.
Мені дуже подобаються думаючі люди. Я на всіх своїх виступах, особливо перед молоддю, намагаюся спонукати, щоб вони думали, мислили.
До нас прийшла шкільна бібліотекарка і записала мене в бібліотеку.